Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Те відео буде з двох частин. Через хвилин 10-15, ну може менше, побачите кусочок про те, як я міняв масло, про стружку страшну, таку як сверлільного станка сверла на 28 і так далі. Значить, в тому кусочку першому будуть висновки після першої оранки, роз'яснення, чого я на обкатці поїхав те робити, і чи зробив я погано тому цілому трактору. Почнемо з того, що трактор наданий компанією ДМТЗ для випробувань для початку. Звісно, з такою умовою, що він може в мене лишитися. Є, скажімо так, свої для цього причини і умови. Це вже моє діло і діло компанії ДМТЗ. Наступна причина, чого ці всі маніпуляції я проводив. Найперше, от бачите, я вже там трошки помив колеса, був обліплений. От привезли трактора, так? Замовлення моє, яке здійснила фірма ДМТЗ, все прекрасно, все чудово, 75 штук. Купуйте, вибирайте, посилання буде в описі. Ще й по промокоду Ворон, ще й буде подарочок вам класні масла. Ну і, звісно, номер телефону я свій лишу в описі, щоб по всіх любих питаннях ви до мене могли додзвонитися. Суть не в тому. І, значить, в людей була найперша думка. Знову ж таки, почнемо з того, що завжди неупереджене, але обережне ставлення до чогось нового. Ми знаємо Шифен 244, що трактор абсолютно незиблімий, абсолютно непохитний, монументальний. З ним, щоб добитися проблем, треба бути реально конченим ідіотом. Мається на увазі, щоб його зламати. Фактично. Ну і основна була ідея, от Роман має трактора, щоб його людям показувати. Його треба показувати не тільки, щоб він стояв в кадрі, а щоб він щось робив. Значить, займаюся я якоюсь іншою роботою, помімо того, щоб обкатувати трактора. Відповідно, повністю часу в мене нема на нього адекватну обкатку по протоколу. Значить, що треба робити? Треба включати схему пришвидшеної обкатки. Що вона передбачає? Перше, це заміна масла на 10 мотогодин на робоче. Раз. Друге, якщо їхати на якусь середню чи середньої важкості роботу, мотор треба буде прогріти хоча б до 60 градусів, щоб стрілка не лежала, вже стояла строго на 60. Третє. Давати максимум, на слух я вже дуже добре знаю, 2/3, максимум це вже потолок 3/4 від максимальних оборотів цього мотора. І четверте, в нагрузці тримати температуру не більше 80 градусів, їхати на низьких передачах, тому я не їхав на першій високій і на четвертій низькій, а їхав на третій низькій. І на кожної парі розворотів давав трактору перекурити на 2-3 минути На холостих і так далі. Все. Далі я проїжджу ще 10 мотогодин на тому маслі, що я влив, що ви побачите потім на відео. І залю знов нове і буду проводити дообкатку. Так мотор можна обкатувати. Мотор обкатувати по схемі нарощення навантажень треба ще вміти. В такому сенсі, що треба 10 годин нічого, наступні 10 годин маленька нагрузка, потім знов 10 мотогодин, збільшувати нагрузку, потім знов 10 мотогодин, масло поміняти, дати ще нагрузку на 10 мотогодин, вже трошки більшу, і потім знов масло поміняти. Це є всякі, скажімо так, схеми, інструкції, рекомендації для проведення обкатки. На пришвидшеному режимі в перші 30 мотогодин треба буде вже 3 рази масло поміняти. Ну, відповідно, для чого я це робив? Правильно, не для себе, для вас. Мене орати є чим, мене стоїть там 160-й, є чим орати. Люди просять, треба в роботі, ми не знаємо, що то, як то, треба показати в роботі, як він оре. Загнав на мокру землю, загнав на гній, загнав плужка наскільки можна було, тобто, щоб він орав і земля через верх не пересипалась. Максимальний його потолок 22 см. Так я і орав. Далі. Якщо з трактором щось станеться в той період, це буде повністю моя відповідальність, не ваша, не магазину, не імпортера, моя. Я повністю відповідаю за те, що я роблю, тому що я знаю, що я роблю. І поїхав я те робити не заради себе, а заради вас всіх. Про обкатку в розумінні, от я міг інших людей поправляти, а сам зробив типа так само. Повторюся, по пришвидшеному режиму обкатки, перші 10 мотогодин в мене були різноманітні там навантаження, я робив, як знаю, по своїй схемі, потім її детально розкажу. І в нагрузку можна пускати тільки після заміни масла. І міняти масло бажано з хорошими присадками типу дисульфіду молібдену, антифрикційними. Що я і зробив, і ви на відео те побачите. І в'їбав те масло більше 1000 гривень за 4 літри. Далі. Момент по рекомендаціях до цього трактора, які нюанси я в ньому побачив. Найперше, особливо уважні люди побачили часткову, деяку неповну, звісно, пробуксовку лівої пари коліс, тобто переднього, заднього. Чому це відбувається? По-перше, 99,5% всіх китайських тракторів в Україні, неважливо в якому бюджеті, мають нестачу маси на свою потужність. Цей трактор не є винятком. Оскільки це вже загальноприйнятний факт, і ми з тим всі давно згодні, сюди назад є вже додаткові вантажі в мене. Здається, мені по 35 чи по 36, чи навіть по 38 треба переважити кілограмів. І наперед так само Ставиться прямо в цей швеллер. До речі, в Шифенга 244 швеллер той 110 мм чи 120, а тут 140. Те все треба буде потім гарно повитирати. Менше з тим, вантажі будуть додаткові спереду, але основне на головні ведучі колеса, на задні. Це один нюанс, який я тут побачив, що він мені трошки не подобається. Як і не подобався в моєму Шифенгу 160, на якого було додатково набаластовано понад 300 кг. І з цим я так само зроблю такі маніпуляції. Це, на жаль, є фактичне фінансове обмеження, щоб трактор в рахунок своєї шаленої доставки не був дорожчий набагато в Україні. Тому стараються впихати дійсно трошечки менше по металу. Це є паршиво, але, на жаль, від того ми нікуди не дінемося. І побачив по оцьому місцю, оцей нюанс. Проблема з центральним вінтом, він був заводський короткий до мого плуга. Нехай це можливо тільки до плуга. Можливо. Цей нюанс я виправив завдяки плугу від John Deere. Я кажу плугу, вінту від John Deere, і з плугом було працювати нормально. Але тут буде стояти, як казали хлопці, постав догружателя. Тут не догружатель потрібен, тут потрібно вивести це кріплення нижче, оскільки коли плуг заглибляється, на деяких кусках відео він стоїть отак. Він має стояти все одно хоча б на сантиметр два, оце місце кріплення має бути за це місце кріплення вище. Це обов'язкова умова для того, щоб плуг адекватно піднімався потім, а не хвіст плуга, тобто задній корпус там чи задня частина висіла на землі. Це вже щось їздять, продають. І ще що помітив, що цей двигун, ось це регулювання, я там потім це все повитираю. Мотор задушений по солярці, як і знову ж таки 9 з 10 моторів китайських одноциліндрових. Гайку попустити, різьбу наоборот викрутити. А чого він задушений по солярці? Того, що нема такого дізеля, навіть Євро 5, Євро 6, який під час різкого набору оборотів і збільшення навантаження моментально не кинув хоча б хмарку сірого диму. Тут зовсім його не було. Ні під час заводки, ні під час перегазовки, ні під час заходу плуга в землю там і так далі. Збільшення навантажень. Мотор задушений. Це все дурниці, абсолютно, які фактично на надійність конструкції, на якість зборки і так далі не впливають. По моментах, які я наголошував, що тут треба було дещо дотягувати, мало що тут я дотягував, дійсно, може, Один болт на 20 мені треба було, скажімо так, реально там чуть-чуть дотягнути. На вантажах, на кріпленнях коліс, дисків і так далі, самої рами, точніше полурами, до коробки проблем не було. Не знаю, може, мені повезло, скажете мені, як блохи розклали так. Не знаю, але звісно, кожному кожен раз наголошую і той раз так само скажу. Завжди нового трактора треба обтягнути. І потім буде протяжка головки, і буде відео через день чи через два. Отам стоїть каністра, я, звісно, його зараз зніму, але викладу, щоб не все було зразу. Який вийшов розхід палива. Будемо рахувати, що не на 18 соток, а на 20, того що були відори поперечні більше, ніж по 3 метри шириною. Ну, в такому плані. І довжиною метрів 15. Ну, відповідно, тих 2 сотки з двох сторін могло набігти легко. І набігло. Так. І, значить, далі. По гідравліці проблем зовсім. Все приємно, все красиво. Насос постійно був включений. Тобто ручку назад підняв, хляб плаваюче. Ручку від себе, як треба, примусово опустити, хоч такого не було. Просто зразу плаваючи, плуг опустився, зайшов в землю, все прекрасно. Ніде нічого не текло. Перелив трохи масла я, з сапуна трошки капало, це нічого. Це я перелив масло, воно покапало мені хвилин 10 і перестало. Тобто трошки я масла перебрав. Хто знову ж таки по питаннях, що то мотор не шифенговський. Раз, два, три, чотири. Так як я казав, в п'ятьох місцях. І 5. І тут лиття SF-138. І тут так само вибито SF-138-2. І коли він зроблений, то будете знати, що мотор цей і так само трансмісія замовлені на заводі Шифенг. Спеціально special for you, як то кажуть, ексклюзивне замовлення. А чому воно ексклюзивне в лапках? Тому що будь-хто в Китаї з заводів може замовити собі двигун і трансмісію і реально на тій базі скласти трактора, як зробив той завод, на якому Роман разом з ДМТЗ замовив партію тих тракторів. Ладно, я те все повитираю, воно мені так страшно виглядає. Менше з тим. Тому зараз буде кусочок відео про мастило. І знову ж таки, якщо я на обкатці щось робив, відповідно давав нагрузку, значить я знав, що я роблю. Трактор мені в роботі сподобався дуже. Передок включив, взагалі абсолютно. Відчуття зовсім не ті. Тобто його комплектна маса дозволяє в тих умовах, я відео лишу в описі, хто не бачив, дозволяє в тих умовах працювати от таким чином. Я думаю, що коли буде сухо, коли не буде гною, він буде ще поярче себе поводити. Тобто його заводської маси плюс-мінус з натяжкою тако на відсотки 80 вистачає до того крутного моменту, що може розвинути двигун і передати на ті ж колеса. Ну, передок гарна річ. Особливо зручно гідропідсилювач керма це так сяк собі, да? Но редукторне місце, ці розвороти на місці, це просто шикарно. Це дуже велика різниця з Шифенгом 244. Для вас на слух хай буде різниця, і відео теж лишу в описі. Радіус розвороту Шифенга 244 5 метрів 10 сантиметрів. Радіус розвороту цього трактора 3 метри 20 сантиметрів. Різницю рахуйте. Тому якось так. Трактор називається ДМТЗ 254В. Всі посилання будуть в описі. А зараз буде інформація по заміні масла і по деяких наступних модернізаціях ось цього плуга. І всю інформацію я також лишу в описі. Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну, прийшла якась там пора, не знаю, чи правильно міняти масло. Відповідно, мотор обкатався в різних навантаженнях. Перед серйозною роботою треба його обкатати, то ясно, як божий день. У мене тут є спеціально обучений горбочок, на якого треба заїхати, щоб під кутом було все, злялося як має бути. Зляв деяку кількість в каністру, деяка кількість на землю, деяка кількість осталася. Блять, як вона називається? Коротше, у йомкості. Ну і оце, якщо добре бачите, це ваша ніби стружка, яку всі люди плутають зі стружкою з фрезерного чи сверлильного станка. Це є металевий пил, який доволі дрібний. Він похожий на муку. Під час обкатки це норма. В коробці того пилу буде ще більше, він буде мати більший, скажімо так, розмір. То не є страшно, то є нормально. Коли його нема, це не добре. Значить, до вас той мотор хтось обкатував. Ось так воно виглядає, те масло, ніби не чорне, ніби щось там трошки прозоре, але тим паче, що це, якщо що, не з нього. Якісь там елементи там, бачите, воно там розділене на деякі кольори навіть. Оце така темніша частина, це якраз оцей згусток. Ну і в каністрі щось там є. І оця шмарклеподібна маса того мастила, що її треба міняти, бо воно є обкаточне, так? Воно рідесеньке, от дивіться. Воно рідке, то рахуй, не знаю, холодець, який тільки що поставили, щось таке. І от ви бачите той металевий пил. Так? Щоб його багато було, його нема ніхера. Ну, в порівнянні, звісно. Щоб той мотор окончательно офігів, я йому залью таке масло з молібденом. Зараз ми його туди шурнем. Заливати можна як сюдою, так і от сюдою. Типа це без проблем. Сюди встромив.
Ух ти, йоп твою мать. Схопив мене. Вляв по щупові і поїхав. Ну, трошки ще завів, поробило, все нормально, тиск є, все є. Трошки нагріти. І тоді в роботу, відповідно. Все помазане, перемазане, перетягнуте, щоб можна було. З тим розберемося. Хто не знав, можливо, хтось новенький. В темі ДМТЗ 254В. Сумісний проект мене і фірми ДМТЗ. Тут навіть от мошка якась от тут сапунило трохи. Захотіла тут покласти своє життя за Україну. Неправильне місце, лучше атакуйте кацапурів. Зажирайте насмерть їх. З навіскою все ок, з тим ок, з тим чпок. Заливаємо масло, прогріваємо мотор, чіпляємо плужка. Ось там він стоїть. І в бой. І помімо того всього, вже до слова раз я за плужок заговорив. Чим світло? Ось такий комплект в Агровесі я взяв. Нові леміші. Дві штучки. І, думаю, знаєте, що тут таке. Углосніми. Вообще тема. Прямиком из ада, из Польщі. Все цивільно, культурно, загострене. По заводу. Все як має бути. Дві штука і ще один леміш. Ну і зараз вам покажу знов ту жидкость для очистки всяких таких рук. Найкраща річ, яку я користувався. В закріпленому коментарі буде інформація, де те все діло купити. Саме лучше мило для механіка. Я за це відповідаю повністю. Значить, лемешики, мені там тих ще хватить гектарів на 15-20, то точно. Ну, але, як то кажуть, вже то буде. Ну, не на моє життя, надіюсь, прожити довше. І от чого їх з заводу треба гострити. Деякі є з сармайтом, деякі без того сармайту, скажімо так. От бачите, він тут квадратний. Всі посилання на магазин Агровес і плужок і так далі я лишу в описі. Може, комусь буде цікаво, я завжди в них беру, того що я знаю, що, по-перше, вишлють, <laughs> по-друге, ціна сама людська, і по-третє, якість сама краща. Вони займаються тим дуже-дуже давно, бачите, той елемент. Типа на напільник не похоже. Добре, гарно все зроблено. Це углосніми. До віраксів, до бометів собі можете поставити де хочете. Суперова, просто шикарнюща річ. Так, і далі, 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 далі.
Вже трактор йде в бой, в роботу. Я не знаю, може, я візьму одним кадром покажу вам. А може, ви вже те відео побачили, я не знаю, чесно кажучи. Тому що відосів треба купу знімати, жидкость. Шмарклеподібна. Зараз вливаємо це і готуємо трактора в роботу. Бо вже він копитом б'є давно, хоче щось показати всім. Бо ж ніхто не вірить. Ну і пшеничку покажу. Все гарно посходило. Що там, що там, оце. Ділянка оця. Все прекрасно. Ну і працюємо. А наразі, певно, то добре, хлопці. Комплект для отого во. І будьте всі здорові. Ладно, хлопці, давайте впихнемо те все в одне відео. З концами буде. Давайте по розходу. Значить, як ми договорилися, що це 20 соток. Значить, на якому рівні була солярка? Солярка була на такому рівні, що вона, оце бачите, це місце, вона зверху якраз була, показалася над сіточкою. Це мені Андрій Олександрович порадив. Рома каже, не заливай, бо то кришка, вона до дупи. Да, я так дивлюсь на неї, вона така трохи тупорила. Не заливати до самого верха, то я так і такого зробив, щоб вона була там 2-3 мм вище дна отої сітки. Ну давайте лєм. Значить, що в нас по самій солярці? Не знаю, чи ви бачите, коротше, якось треба взяти на сонце її. Та їдрі його мать. Коротше, я влив сюди 4 літри. От, якщо там звідси добре видно, де там уровень, да? О, біля тої полоски. Оце полоска, да. Оця полосочка, бачите? Полосочка, от вона. 4 літри. Ну і що, заливаємо, скільки там його буде. Не знаю, як я маю влити одним кадром. Так, помаленьку, щоб я не порозливав. Так. Влємо частину і подивимося, де воно там знаходиться. Як це тупо. Ой, твою мать. Не впаде, ні? Може впасти. Не знаю, скільки я там залив. Так. Ой. Це вже що, все? Ні, ну, щось воно бреше. Давайте ще трошки влємо. Давайте ще трошки влємо.
Так. Далі ще трошки. Ні, то щось не то. Чи це міняється, чи не міняється? Он. Ну да. Да. Значить, дивимося тепер, скільки я вляв. От що сонце тут. Так, я подивлюся по тіні свого пальця. Ось цей рівень, бачите? От тут він знаходиться, цей рівень того пальця. Це ось тут. Це значить лишилося 1,5 літри. Значить, на 20 соток він жер 2,5 літри солярки. На 20 соток. 2,5 літри солярки. Ну то ж правильно я. Да, все, солярка тут зверху. Правильно, я думав, що це лишалася вона тут. Все добре. Це якраз так, щоб дно було видно. Значить, відповідно, на 20 соток 2,5 літри солярки, помножимо їх на 5. Давайте зразу калькулятора. Це буде 12,5 літрів він жере на гектар горанки. Глибина була 22 см. Максимальна глибина, взагалі допустима максимально для плуга 2 по 25, це 22 см. І ще поясню, там кілька було чудаків. Якби плуг цей був 2 по 18, глибше 15 см, він би не орав зовсім. Я не можу поняти, що ще треба пояснювати, які тут корпуса, що вони похожі на 18 см. Ну, дуже сильно похожі. І відео з вимірювання цього плуга Агровест 2 по 25, від Агровест, тобто, це копія Віракса, він йде по заводу як 2 по 20, по 18. Фактичний розмір його виходить 2 по 24, але я його називаю 2 по 25, щоб було стандартно, скажімо так. І всі ці виміри, захвати його в землі, я мільйон відео зробив, щоб всяким чудакам щось там доказувати. Значить, 12,5 літри давайте можемо заокруглити там максимально. Але ще беремо, рахуємо. Ну, я там зробив скидку вже там на прогрів мотора і так далі. 12-13 літрів на гектар при глибині 22 см. Що робить китайські трактори, особливо одноциліндрові, дуже економними тракторами, відповідно.
Ну, в порівнянні давайте з МТЗ. В МТЗ-водів і ЮМЗ-водів 1 см оранки це літра солярки. Тобто виходить, що в них якщо 22, значить 22 літри він мав всосати. Ну, в розрахунку на 70-80% менше такі трактори беруть в оранці. 2,5 літри, я поражаюсь. На 20 соток. Це він так само, кстати, бере, виходить, бо без нагрузки йшов. Він так само бере по розходу, як і мій оцей Шифенг SF160 Turbo Intercooler. Він бере ідентично солярки. Той теж 12-13 літрів на гектар жере. Ну, в порівнянні з МТЗ він не жере, він нюхає. Тим не менш. Оснастка турбіни і так далі, ці всі елементи тут будуть замінюватися. Інтеркулер буде перестановлюватися, тут багато чого буде мінятися. Тут оце всенький я тут комплект для того всього купив. З цими болтами, штуцерами, тут на 3000 гривень того всього. Понабирав. Тому так, я можу рекомендувати плуг, можу рекомендувати трактор. 2,5 літри. Я аж, ну, я здивований, чесно кажучи. Я думав, що він трошки більше повинен взяти. Але що, як він йшов, зовсім навіть диму не було. Що йому ті 2 по 25? Йому треба 3 по 25. Ну, але, звісно, з розкладом, що треба буде його баластувати. На задні колеса баласти вже є по 35 чи по 38, треба їх переважити. Тим не менш, тому трактор вдався, все з тим вдалося. Да, це цікаво. Це добре. Я очікував десь в районі 15 літрів на гектар, а він ще менше. Це добре. Дуже. Ну все, тому для людей вдома, в яких там до 5 гектарів, навіть в економії на паливо будете мати нормальну економію, я так вважаю. Ну, 100%. А наразі це буде вже кінець відео. Думаю, що все побачили, все подивилися, все сподобалося. І будьте, хлопці, всі здорові!